У Донецьку пролунали вибухи та почалася пожежа. Причому тепер це явище перетворюється ледь не на цілодобове. Неспокійно у тимчасово окупованому місті з вечора і аж до опівдня. Окупанти також потерпають у Маріуполі, Токмаку та анексованому Криму. Подробиці бавовни розбираємо у цьому випуску. Вітаю на каналі Сейчас. Буду вдячна за підписку та лайк. Отже, у тимчасово окупованому Донецьку вибух. Про це пишуть місцеві телеграм-канали ще з вечора двадцятого грудня. Після бабаху виникло займання. Очевидці розповідають, що під обстріл потрапило тролейбусне депо, внаслідок чого деякі транспортні засоби, а також електромережі і адміністративна будівля були пошкоджені. Так званий Мінздрав терористичної організації Д Н Р, в лапках, звісно, повідомляє про чотирьох поранених у місті. Оновлення по Донецьку прийшло майже опівдні четверга, двадцять першого числа. Близько одинадцятої тридцять люди ділилися обстановкою, знімали все на відео та фотографували. Судячи із кадрів, бахкає там серіями.
Понимали, блядь.
Як виявилося, димиться, ймовірно, в корпусі Донецького національного технічного університету, де могли базуватися російські окупанти. У мережі пишуть про нібито приліт, який стався у районі третього корпусу, де розташована військова кафедра. Раніше там базувався батальйон «Спарта». Це незаконне збройне формування, що входить до складу першого армійського корпусу Російської Федерації. Формально підпорядковане воно організації і квазіутворенню Донецька Народна Республіка. Створена ця організація у дві тисячі чотирнадцятому році як батальйон «Спарта» і вже була включена до санкційних списків низки країн. Тому будемо чекати на подробиці цього от прильоту. Кількома днями раніше ватажок Д Н Р Пушилін сказав, що в Кіровському районі міста постраждали два працівники енергетики, зазнавши поранень нібито внаслідок скидання боєприпасу з безпілотника. За його словами, обстріл у вівторок дев'ятнадцятого грудня фіксували в Петровському, Куйбишевському та Київському районах міста. Унаслідок обстрілів, за словами того ж терориста Пушиліна, постраждали п'ятнадцять жителів Донецька. Також телеграм-канали сповіщали про начебто роботу П П О у захопленому Маріуполі. Увечері двадцятого грудня в тимчасово окупованому населеному пункті сталося влучання в місце, де росіяни зберігали Б К та техніку. Також є поранені бойовики. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За попередніми даними, приліт стався по території колишнього хладокомбінату. Там російські окупанти зберігали бойові комплект, комплекти та військову техніку. І водночас унаслідок цього є щонайменше десять поранених військових. Їх вже привезли до шпиталю у важкому стані.
Гупнуло і в непідконтрольному нам Токмаку на Запоріжжі. Мешканці повідомляють про вибухи. Чує все місто. Мовчать тільки окупанти, кажуть локальні медіаресурси, і, власне, це ж підтверджує е, і міський голова Мелітополя Іван Федоров. Про те, що щось неладне сталося у росіян, він сповіщає у своєму телеграм-каналі. А тепер перемістимося на тимчасово окупований Кримський півострів. Місцеві пабліки повідомляють про чотири вибухи у Керчі. Кримський міст наразі перекрито. В районі індустріального шосе спостерігається задимлення. Окупанти стверджують, що відпрацювало Пе Ве О. Всі повітряні цілі, за їхніми словами, збито. Ну а фото з місця події публікує тамтешній паблік «Кримський вітер». Чекаємо на подробиці. Я ж додам, що сьогодні ж, чи то за збігом обставин, чи принагідно після таких от масових салютів, ес бе у порадили Путіну чекати сюрпризів наступного року. Очільник Служби безпеки України Василь Малюк розповів виданню «Політіко», що українські спецпризначенці мають на меті посилити розвідувальні операції та провести диверсійні удари в глибині Росії, аби наблизити війну якомога ближче до Кремля. Далі цитую. ес бе у наносить прицільні точкові удари. Встромлюємо ворогу голкою прямо в серце. Кожна наша спецоперація переслідує певну мету і дає свій результат. Все це в комплексі ускладнює можливості Російської Федерації для ведення війни і наближає нашу перемогу, сказав Малюк. Серед пріоритетних цілей – військові кораблі ер еф, військові бази, логістичні коридори поставок зброї тощо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, як швидко Кремль відчує дію таких от обіцянок на собі. Не забудьте поставити свою вподобайку і обов'язково підпишіться на канал Сейчас, аби не пропускати продовження цієї от палкої історії. Ну а далі дивимось, як ворог страждає на своїй власній землі. Сьогодні невідомі дрони летали над Росією. Деталі за мить. Безпілотники активізували свої польоти над Росією. Сусіди прокидаються під звуки гудіння дронів. Над територією двох регіонів нібито були збиті Бе Пе Ел А. Будемо разом дивитися на карту ер еф та відмічати червоні точки. Підпишіться і починаємо. У ніч на двадцять перше грудня в російському місті Краснодар чули звуки вибухів. Паніка почалася в локальних чатах після опівночі. Як розповіли ворожому телеграм-каналу «Шот Очевидці», прозвучало щонайменше два гучні хлопки. Звуки чули мешканці центральної частини міста. Міністерство оборони ер еф і влада поки не прокоментували цю інформацію. Офіційних даних про подію немає.
Вже на ранок четверга той же паблік «Шот» звинуватив Збройні сили України у спробі атакувати нафтопровід «Дружба» у Брянській області. За інформацією авторів публікації, уламки Б П Л А виявили в лісі біля нафтопроводу на території Новозибківського району напередодні об одинадцятій годині. Безпілотник звалився приблизно за сорок кілометрів від кордону, недалеко від селища Дружба, за майже сто сорок кілометрів від кордону з Україною. Об'єкт не отримав жодних пошкоджень, постраждалих також не було, стверджується там. Губернатор регіону Олександр Богомаз додав від себе, буцімто наша армія спробувала атакувати об'єкти на території Суражського району за допомогою Б П Л А. Безпілотний літальний апарат літакового типу знищено силами П П О Міністерства оборони Р Ф. Постраждалих та руйнувань немає, на місці працюють оперативні та екстрені служби, пише він. І крім цього, так само додає Чинуша, дослівно, українські терористи обстріляли село Сопичі Погарського району. Поранення отримав мирний мешканець, йому надається вся необхідна медична допомога. Внаслідок обстрілу пошкоджено виробниче приміщення. Усі екстрені та оперативні служби працюють на місці. Кінець цитати. Разом з тим, цієї ночі ворог не дав спокійного сну мирним українцям. Росія атакувала Україну ударними безпілотниками типу «Шахед» із анексованого Криму, Приморсько-Ахтарська та Курська. Це випливає з ранкового зведення повітряних сил Зе Ес У. Бойова робота тривала понад сім годин. Дрони прямували двома хвилями, атакували у різний час в період з двадцятої нуль нуль двадцятого грудня по третю тридцять, відповідно, двадцять першого числа. Захисникам неба вдалося збити тридцять чотири із тридцяти п'яти випущених Б П Л А. Засоби П П О працювали у Київській, Дніпропетровській, Вінницькій, Черкаській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Хмельницькій, Сумській, Полтавській, Чернігівській та Кіровоградській областях. Уламками збитого Б П Л А в Миколаївському районі пошкоджено складську будівлю агропідприємства. Виниклу пожежу рятувальники оперативно ліквідували. Люди не постраждали. На Київщині безпілотник влучив в будівлю. В одному з районів області внаслідок влучання в складське приміщення сталася пожежа. Склад знищено. Окрім цього, вогнем заділо два легкових автомобілі та позашляховик. Жертв серед населення немає. Пропоную вам коментувати цей випуск, ставити свої вподобайки та підписатися на канал Сейчас. А ще рекомендую натиснути на кнопку дзвіночка, аби не пропускати оновлення та знати всю правду про терор російських загарбників.